Доброго здоров'я! В ефірі програма гоу про на Першому Західному. Доброго здоров'я, тому що такий час в нас в ефірі головний санітарний лікар Львівщини Наталя Тімко-Іванченко. Знають під двома прізвищами, тому так і представ... так і представляю. Що зараз гірше? Яка проблема, крім Трампа? Грип все-таки?
Добрий день, рада вас бачити. Так, дійсно, грип косить мешканців Львівщини і частково мешканців України. Станом на сьогодні ми говоримо, що дев'ять областей в Україні мають високий рівень захворюваності на грип. Трамп, зрозуміло, косить ментальне здоров'я мешканців України, але наразі грип – це те, на що ми можемо реально вплинути.
Так, Трамп для клікбейту. А так тепер давайте якось рятувати, пробувати рятувати е, той. Цифри реально набагато гірші, як минулого там тижня, е, місяця, і набагато гірші, ніж минулого року, так я розумію.
Дійсно гірші. За минулий тиждень по медичну допомогу звернулися майже шістнадцять тисяч мешканців Львівщини. Це на три тисячі більше, ніж попередній тиждень. Це багато. Якщо порівнювати з минулим роком, то десь приблизно була така сама ситуація. Але що погано? Серед цих шістнадцяти тисяч п'ятдесят три відсотки – це є діти, діти до сімнадцяти років. Якщо ми говоримо про вікову структуру дітей, то найбільше хворіють такі діти шкільного віку, тобто це є діти найбільше від п'яти до чотирнадцяти років, майже тридцять один відсоток. Серед дорослих найбільше хворіє таке доросле працездатне населення тридцять-шістдесят чотири роки, яке становить майже двадцять шість відсотків. Але що ще цікаво, що відрізняє нас від попередніх років, одночасно люди хворіють на грип А, грип Б, риносинтеційний вірус, риновірус і коронавірус, але його зовсім мало. Того цікавого метапневмовірусу, про який говорили останній місяць, не зареєстровано жодного випадку на Львівщині, але ми постійно тестуємо, ну, але, скажімо так,
Лякали. Скажіть мені, ну, банальна, проста людина там на кухні, яка обговорює оці всі епідемії, може відрізнити, який в кого вірус, де інфекція, де грипа, де ну, от, оце от. Тому що в мене вірус, в мене грип. Ну, от, оце можна відрізнити?
я вам скажу,
Розкажіть просто своїми такими, ну, на, на людський глузд.
я вам скажу більше.
Заспокійте людей.
Досвідчений доктор, відомий професор на око не завжди може відрізнити, чи це є вірус грипу А, чи Б, чи риносинтеційний вірус, чи риновірус. Тому що є типовий перебіг, є не дуже. Кожна людина реагує по-своєму на проникнення цього віруса в організм. Фактично всіх одна картина. Нежить, тобто, як люди кажуть, виділення з носа тече, заклало ніс, гнусавий голос, кашель в кого більше, кому менше, температура кому як повезе, в кого сорок, в кого тридцять сім. Ну, але всіх такі стани, які хотілося би лягти в ліжечко, випити теплого чаю, тобто сили тікають з організму людини.
І тут дуже важливо від того, як людина себе буде вести, будуть в неї ускладнення чи не будуть в неї ускладнення.
Тобто тільки, тільки що може показати, що у вас є? Аналізи?
Аналізи. І є такий модний метод діагностики після ковіду, який всі дізналися, П Л Р. Тобто методом полімеразної ланцюгової реакції доктор бере мазочок, скеровують вірусологічну лабораторію, зокрема центру, який я очолюю, і вірусологи кажуть, що саме викликає захворювання. Так ми, власне, знаємо, що є два віруса грипу, риносинцитійний і риновірус за попередній тиждень. Аналог – швидкий тест. Вони є не на всі віруси, але, зокрема, вірус грипу А і Б дуже легко діагностується. Доктор на прийомі бере мазочок, робить тест. О диво, вітаю вас, дві смужки, ви маєте грип. Доктору легше, тому що він відразу може призначити лікування, яке безпосередньо впливає на вірус грипу.
Давайте вкрадемо, заберемо гроші в аптек. Якщо ти ж захворів, це безсенсово пити оці всі речі, вони тільки зменшують, ну, проходження хвороби. Чаї, вода виводиться і так далі, полежати, чи все-таки треба себе ковтати купу дорогих препаратів?
Ну, почнемо так. Ми всі різні. Хтось абсолютно здоровенький або не знає про те, що має якусь хворобу, а хтось має або цукровий діабет, або хронічні захворювання дихальної системи, там, серцево-судинної системи, надлишкову вагу. Якщо в таких людей виникають ознаки застуди, для них СОС, вони мають негайно сконтактувати з сімейним лікарем і далі діяти відповідно до його вказівок. Чому це важливо? Тому що діабет, хвороби серця, там і інші відразу активуються, і така людина, як правило, частіше має ускладнення. Якщо це людина, яка в принципі здорова, відчула ознаки застуди, чай, жарознижуючі, до яких вона точно знає, що вона не має ніяких алергічних реакцій і побічних проявів, там заклало ніс, звичайно, можна капельки в ніс, а далі все одно варто сконтактувати з сімейним лікарем.
Ну, давайте так, от все одно п'ять, ну, скільки, скільки що би ти не пив, тиждень тебе поле, ну, через тиждень перейде. Ну, десь так.
На жаль, ні. Якщо нашаровується ускладнення, то тижня інколи двома людина не обійдеться, комусь доведеться лягти в лікарню і пройти повний курс лікування.
Наскільки я зрозумів, а наскільки оце проходження на ногах, яке практикують українці там, тисячоліттями від трипільської культури, наскільки воно небезпечне?
Якщо людина здорова, в принципі, зустрілася з вірусом, вірус не дав ускладнень, чайочок попила, жарознижуючи попила, сім-десять днів дійсно абсолютно людина може спокійно видужати і її нічого далі турбувати не буде. Кому не повезе, Вірус дасть свої ускладнення зі сторони легень, серця, нирок. Кому зовсім не повезе, то, як говорять, ми в своєму тілі в абсолютній меншості. В нас мікробів, бактерій значно більше. Люба з них може активізуватися і виникають бактерійні ускладнення, знову ж запалення вуха, носа, горла, легень, кому як не повезе. І від того без допомоги лікаря не обійдеться. Про ліки. Якщо ми говоримо вірус, якщо проти нього є противірусні препарати, це як пазл. Поки ти не почнеш пити противірусні препарати, вірус буде розмножуватися, вражати різні органи і системи. Здорова повністю людина так переборе. Людина, яка має певні порушення в організмі, дістане ускладнення, процес запуститься, лікувати буде довго і когось, на жаль, життя може закінчитися.
Ну, тобто, тобто, оце, що ти знімаєш симптоми, це все-таки все одно є якийсь лікувальний
Так, це є симптоматична терапія, легше жити. А окрім того, кожен жарознижуючий препарат має протизапальну дію.
сто процентів.
Запальний процес в будь-якому випадку знижується, тому варто приймати ті препарати, особливо тим людям, в кого є підвищення температури тіла.
Ну і мушу запитатися, моє улюблене запитання до е, діючих лікарів. Температуру треба збивати чи ні? Я знаю, що є дві секти, абсолютно ворогуючі, які немає між ними ніякої, той, але реально, ну, тобто, розкажіть, як бачите це.
Коли я була чемною студенткою, нас вчили, що до тридцяти восьми температуру не збиваємо, тому що виробляються внутрішні інтерферони, які мають противірусну дію і нівелюють вірус. Коли я стала доктором і почала працювати, я побачила, що є діти, які на тридцять сім і п'ять дають судоми. Є дорослі люди, які при тридцять сім і чотири пишуть заповіт. А хтось себе настільки погано почуває, в них болить голова, болить суглоби.
Ну, це більшості мужчини. У нас коли тридцять сім, ви знаєте.
Як правило, так, <laughs> бувають і жінки. Тому все ж таки досвід показує, якщо температура понад тридцять сім і п'ять, ми використовуємо нестероїдні протизапальні засоби, тобто простіше жарознижуючі, які в тому числі мають протизапальну дію.
Тобто біди в тому немає.
Немає.
А, і, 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 і гарантії в того, що організм має сам боротися, я пам'ятаю ці легенди, сам має боротися, це теж, ну, в межах розумного, так?
Голова перестане боліти. В межах розумного. Єдине, з цими препаратами треба бути дуже обережними. Люди, в яких періодично болить шлунок, або хто має, що знає виразку. Ці препарати не можна пити на голодний шлунок, треба з'їсти щось там після їжі, або лікар призначить інакше, щоб не нашкодити одне одному.
Наскільки ефект плацебо до сих пір працює?
Чудовий є ефект плацебо, ну, але знову ж,
Абсолютно згоден. Ми навіть не будемо називати, який той, просто якщо ви в це вірите, треба це вживати.
та, але для здорових людей хтось робить собі намисто зубчиків чеснику, дуже гарно, ефектно виглядає, та оточуючим, правда, не дуже, та і та людина от свято вірить, що на завтра вона буде здоровою, часто що таке і буває.
Червону нитку.
Ну, але знову ж ефект, що не захворіють оточуючі, най... неймовірно, що хтось підійде ближче, ніж на півтора метра, та, відповідно, механізм передачі, то як захід профілактики.
Вакцинація. Ми з вами, це, скажімо так, досвідчені, не будемо про вік, досвідчені анти-антивакси. Тобто помічна вона зараз. Тобто, вон, от давайте таке, то не будемо говорити, чи помічна, чи не помічна, дурне питання, вибачте.
Треба кожного року іншу е, вакцину, тому що міняється грип, мутує.
Так, я почала вакцинуватися від грипу з дві тисячі восьмого року. Ну, себе, відповідно, там свою родину. З тих пір, як з'явився оцей свинячий, поросячий грип, коли ми пам'ятаємо, була епідемія, багато людей захворіло, багато померло. В чому ефект? На грип я не хворію. Так, я можу захворіти на інші віруси, проти яких немає вакцини. Чому варто робити вакцинацію кожного року? Після вакцинації імунітет от реально захищає півроку. Далі ще три-чотири місяці залишкові явища. Тобто кожного року потрібно вакцинуватися. І вірус грипу дійсно мутує, відбуваються певні зміни в структурі. І кожна вакцина написано, виготовлена для епідсезону, наприклад, два нуль двадцять чотири, два нуль двадцять п'ять і описані штами, які ВООЗ прогнозовано будуть циркулювати в цьому році. Тому, власне, от цього року я теж вакцинувалася минулого двадцять четвертого від грипу.
Скільки людей на Львівщині у відсотках вакцинуються?
У відсотках страшно сказати, цей рік з кращих.
Я збираюся вже п'ять років. п'ять років нашого знайомства, п'ять років збираюся вакцинуватися. От грішний єсмь.
Ну, двадцять п'ятий рік, говорю на камеру, цього року я припильную, щоб ви провакцинувалися.
Ну, я зрозумів.
У нас всього вакциновано шістнадцять тисяч мешканців Львівщини. Якщо ми говоримо населення два з половиною мільйона, ну, відсоток рахувати.
Дуже, до речі, знайома це, це цифра по...
Та, тому, на жаль, це сумно, але от ті адепти,
Це, давайте тоді ну, якось агітнемо. Це безкоштовно, коштовно. Як це зробити? Алгоритм.
на жаль, це не безкоштовно.
Нічого страшного.
Згідно календаря профілактичних щеплень, ці щеплення є рекомендовані або власним коштом, або коштом підприємств, установ, організацій. Для медиків періодично в якості гуманітарної допомоги приходить невелика кількість вакцини, і медичні працівники можуть цим скористатися. Кожного року ця цифра різна. Я вакцину купую, тому що для мене важливо провакцинуватися чим раніше, як тільки вакцина заходить в аптечну мережу, її ціна не страшна, там плюс-мінус чотириста-шістсот гривень одна доза, ну, не, не становить якоїсь небезпеки.
А літом дешевше?
Ні, літом її нема. І там відразу є шприц, і в шприці є доза вакцини. Абсолютно безболісно. І що цікаво, чотирнадцять днів є абсолютно достатньо, щоб виробився імунітет.
Тобто це можна самому собі?
Ну, бажано таке, щоб робив майстер, який знає, куди і як.
Бажано під нагляд якийсь...
Та.
Але, в принципі, якщо ти майстер, то можна.
Ну, медики можуть і самі собі, та, але сьогоднішній день в Україні дозволена вакцинація в аптеках. На жаль, на Львівщині поки що ще жодна аптека не перейшла до цього способу вакцинації. Можливо, до наступного ми це пропрацюємо. Для того, щоб людині було зручно. Вона купила і відразу отримала вакцину. Досі це виглядає так, людина в аптеці купила, її скеровують в найближчий заклад охорони здоров'я, в кабінет щеплень, щоб вона провакцинувалася. Або заклади охорони здоров'я недержавної форми власності відразу отримав послугу з вакцинації, розрахувався і пішов. Але вакцина від грипу працює. Жодна людина на Львівщині, в Україні, вакцинована від грипу, не померла від грипу за останні п'ятнадцять років, згідно статистичних даних, які я маю.
Супер, супер. Ну, тепер це питання, яке непокоїть всіх батьків. Що з онлайн, офлайн навчання, наскільки оцей демарш Львова про... Це була рекомендація, що припинити навчання дітей від обласної адміністрації, від структур міністерства, тому що Львів чомусь не пішов на це. І це такий, ну...
Я головний державний санітарний лікар Львівської області. Коли я в неділю побачила зібрані статистичні дані, наскільки в нас перевищений епідпоріг і, власне, що тридцять один відсоток це є діти, то відповідно до закону про систему громадського здоров'я я написала подання на начальника Львівської обласної військової адміністрації про ситуацію з пропозицією розглянути дане питання на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. І обласна комісія прийняла рішення рекомендувати, власне, запровадити онлайн-навчання для всіх шкіл на одинадцять днів. Чому одинадцять? Ну, цей тиждень і весь наступний до п'ятниці. Тобто рішення Т П Т Н С є обов'язковим до виконання, але там звучить фраза «рекомендувати». Ми не можемо насильно, карантин встановлює Кабінет міністрів України згідно законодавства України. А ми рекомендуємо органам, відповідно, місцевого самоврядування і керівникам закладів освіти вжити ці заходи.
Ну, вони керуються цифрами, що там ще півтора відсотка не дотягують. Я людина тупа в цьому, але я скажу, що, що я почув, маю дві версії. Перше, що батьки дуже втішені, що треба дітей відправляють до школи, тому що не мають з ким їх лишити. Це величезна проблема, тому що треба виживати, це війна, економіка, проблемна. Але друге, треба розірвати цей ланцюжок. Ну, ну ланцюжок передачі, передачі хвороби.
Абсолютно правильно. Тобто е, у місті Львові пишуть, що в них відсутні в школах не більше вісімнадцять відсотків учнів. Ще тиждень перед тим, як ми так сильно перетнули епідпоріг, була рекомендація окремі школи переводити на онлайн-навчання, в яких відсутні двадцять і більше відсотків дітей або в яких стрімко зростає число хворих. Якщо ми говоримо про динаміку міста Львова, то в них за останній тиждень захворіло понад п'ять тисяч шістсот всього людей. Ще тиждень перед тим було чотири, перед тим три, перед тим два і один.
Тобто динаміка, динаміка відчутна.
В тому числі й динаміка серед школярів теж є відчутна, особливо вікова група п'ять-чотирнадцять і п'ятнадцять-сімнадцять років.
А що виграє місто? Ну, от серйозно, що виграє місто? Що виграє Андрій Іванович там?
Ну, станом на сьогодні, наскільки я знаю, дві школи таки вчаться онлайн. Я знаю інформацію серед тих, що мої співробітники водять дітей до школи, що в класах відсутні і по сорок відсотків людей.
Ну, а зараз будуть підганяти, зараз будуть підганяти статистику, щоб підтримати.
Я думаю, що наступного... Я думаю, що наступний тиждень таки більшість людей піде на...
Та, та давайте надіятися, що взагалі, хай би прийшла, прийшла та епідемія, ну, але це якесь таке.
Весь фокус епідеміології в тому, щоб своєчасно вплинути для того, щоб не було наслідків.
Може, розі, ну, розірватися.
Коли в нас скаже...
Краще, як то казали москалі, краще перебдіть. Я не знаю українського замінника, краще перестрахуватись.
Якщо скаже інфекційна лікарня, вибачте, всі ліжка зайняті, от тоді це буде проблематично. Станом на сьогодні ми говоримо, що щодня у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню госпіталізують шістдесят, п'ятдесят сім, сорок дві людини.
І, відповідно, станом на сьогодні є дитина в лікарні на апараті штучної вентиляції легень, в області таких сім чоловік. Це багато.
Коротше, як то кажуть, Андрій Іванович, отямтеся, тому що тут не про те, що показати незалежність, давайте якось рятувати дітей. Передам, з вашого дозволу, будемо завершувати. Наступне, може, будемо лякати пана Федоренка, керівника інфекційної лікарні, запрошу, може він достукається до, до керівництва Львова. Дякую вам за розмову, будьмо здорові.
Дякую.